Так як ми являємося комунальним закладом, тому
Шановні колеги, дозвольте мені слово сказати тепер. Перше, це називається самосуд.
Ще його нема.
Стоп, не перебивайте.
Самосуд — це коли б'ють.
Це називається самосуд. Моє призначення і контракт підписував зі мною обласна рада. І тільки вона має право розірвати зі мною цей контракт і вирішити питання моє призначення чи не призначення. Це два. Третє, я не боюся оцих шановних панів, які прийшли і висловлюють свою думку. Це їхня особиста думка. Значить, ще раз наголошую. Моє звільнення чи призначення має право зробити тільки обласна рада.
А можеш не сумніватися, вона зробить. Так як зробила тебе прислати вместо Романіва сюди.
Шановний колектив, значить, щоб ви знали, згідно нашого статуту, колектив має право звільнити головного лікаря за підписами колективу і предоставити цей лист обласній раді.
От і все.
Так що то, що призначає, колектив таке саме має право звільнити головного лікаря.
Значить,
А де? Покажіть бумагу цей статут, щоб люди не сумнівалися.
Статут знаходиться у головного лікаря.
Шано- Шановні, шановний колектив обласної стомат.
Хай принесуть.
значить, довожу ще раз до вашого.
Значить, шановний колектив, е, я і ці люди, які прийшли, це і члени приватно практикуючих лікарів Хмельниччини. Ми об'єднались заради цьому чоловікові. Тому що поки його не було в області, ми кожен собі займався лікарською роботою. Але сталося таке, яке ніколи тут не було на цій землі. Тобто поставили смотрящого і вирішили нагнути всіх через коліно. Ще одне, ви тоді всі написали заяви, були ці всі епізоди, але система, яка є, вона дала обратку, плюнула кожному з вас в обличчя і сказали, ви є ніхто і звати вас ніяк. І з вами ніхто не буде більше рахуватися. Кожний з вас втіхаря, потихо звертався до нас і скаржився. Ми прийшли для того, щоб не тільки оцей плівок, який був вам в обличчі, він стосується і нас. Тому що це є наш цех. І ми хочемо, щоб в нас були нормальні люди в стоматології. І ми, і слово це називається люстрація. Тому, Роман Степанович, ми є люди мирні, доктора, але ми вас терпіти в області не будемо.
Тепер дозвольте мені сказати. Значить, шановний, не знаю вашого імені по батькові, довожу до вашого від-, довожу до вашого відома, тепер вислухайте мене, будь ласка.
Та ви що?
Значить, я пройшов усі суди, починаючи від місцевого.
Відкупився.
Суди корумповані.
Які суди, про що говорите?